Доброго дня! Після нетривалої перерви повертаємо футбольний дайджест. Це Юра Гаврищак, і логічно, що ми його повертаємо, бо у нас зараз триває чемпіонат світу із футболу.
І що?
Сьогодні розпочнемо із клубного безробітного Кріштіану Роналду. Після скандального другого відходу із Манчестер Юнайтед в Кріро набагато краще йдуть справи у збірній. Фернандо Сантуш все ж таки довірив йому місце в основі дебютного матчу проти Гани. Чи правильним було це рішення? Питання. Але корвалольний матч проти африканців все ж таки виграли. А Кріштіану встановив рекорд. Став першим гравцем, який забив на 5 світових першостях. Загалом на балансі практично 38-річного португальця 8 м'ячів на мондіалях. До речі, відсвяткував цей гол у традиційному стилі. Сікнув на фоні Месі.
Money is the anthem of success. So
Протролити егоцентрика із острова Мадейра насмілився Осман Бокарі. Ганець після того, як забив другий м'яч у ворота португальців, практично у доданий час відсвяткував його в аналогічному стилі. Реакції від безробітного Кріро не було.
Добрий вечір, ми з України.
Кім – прізвище, яке популярне не лише на території України після повномасштабного вторгнення росіян. Конкуренцію у попиті в пошуковику можуть скласти люди із країни, звідки це прізвище, в принципі, і походить. Правильно, йдеться про Південну Корею.
Del Sud con Kim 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 Jung Wan.
У матчі проти Уругваю у стартовому складі корейців вийшло відразу 5 кімів, серед яких 4 польові гравці. Голкіпер Син Гю Кім із Аль-Шабабу і ще 4 захисники – Кіми Мун Хван, Мін Же з Наполі, Йон Говон із Хюндаї і Джинсу із Джонбуку.
Агов, Кім Кітек.
Кіму засилля, щоправда, не допомогло корейцям перемогти Уругвай. Нулі на табло. А самим Ла Селесте не допоміг досвід. Виявилося, що в поєдинку першого туру Уругвай став першою командою в історії проведення чемпіонатів світу, у складі яких на поле вийшло відразу 4 гравці вікової категорії 35+. Це Дієго Годін, Луїс Суарес, якому під кінець матчу відверто було досить складно, Едінсон Кавані, що з'явився з лави запасних, і Мартін Касерес, який добігає кар'єру Лос-Анджелес Галаксі. Бельгія, яка перед стартом чемпіонату світу ходила у темних конячках претендентів, які б змогли здивувати, дійсно здивувала матчем проти Канади. Суперник нічим не поступався бельгійцям і в багатьох моментах переважав. А забий Альфонсо Девіс пенальті на початку поєдинку, склалася зовсім інша історія. У перевазі канадців над власною збірною зізнався і Роберто Мартінес після поєдинку. І враження, що єдиний, хто не помітив переваги Канади, це ФІФА, які визнали Кевіна Де Брюйне гравцем поєдинку, що здивувало і самого хава Ман-Сіті.
Ми недостатньо добре грали як команда. Я знаю, чому я став найкращим гравцем матчу, можливо, через своє ім'я.
Нічого дивного, ФІФА та Інфантіно до цього не змогли помітити, закрили очі, хто виграв заявку на проведення чемпіонату світу у 2022-му. А згодом порушення прав людини не помітили та гомофобську позицію Катару також не помітили.
А Джані, як відомо, навіть встиг зробити камінаут, спрацював громовідводом.
Today I feel gay.
Не мовчати мовчки вирішили німці. Перед сенсаційно програним матчем японцям гравці збірної зробили командне фото, прикривши роти рукою. Це такий протест проти рішення ФІФА заборонити Німеччині та ще восьми збірним виходити на матчі турніру з капітанською пов'язкою One Love. Ми хотіли використовувати нашу капітанську пов'язку, щоб відстояти цінності, які ми дотримуємося у збірній Німеччини: різнорідність та взаємна повага. А відмовити нам у пов'язці, розповідають німці, це те саме, що позбавити нас голосу. Більш рішучою виявилась Ненсі Фезер, міністр внутрішніх справ ФРН, у віданні якої і перебуває спорт на даний момент, прийшла в середу на гостьову трибуну стадіону Халіфа у досі в забороненій тій самій пов'язці One Love. Інфантіліно це точно помітив.
Today I feel gay.
І на завершення про черговий рекорд на мундіалі. Цього разу швейцарський. У матчі проти Камеруну одноклубник Зінченка поставив рекорд. Джердан зрівнявся із Стефаном Ліхтштайнером і Валоном Бехрамі як швейцарський футболіст з найбільшою кількістю матчів на чемпіонатах світу. В усіх по 10. А своїх 10, можливо, гривень, а можливо і ні, можете відправити на баланс Збройних сил України. Не забуваємо донейтити, ставити лайки та коментувати відео на каналі Футбол24.